А як українці святкували щедрий вечір? Дивіться далі. Пригощають гостей цього дня господині ситними наїдками, стравами зі свинини, варениками, пиріжками, а увінчують стіл традиційно кутею та узваром.
Пшеницю обтовкують шкаралупи, потім замочують, потім додають туди і маку, і ізюму, і орішків, сахарцю трохи, сольки. І кутя виходить в духовці спариться, і хороша кутя.
Тільки з добрими намірами, з доброю душою. Якщо маєш хороший настрій, то кутя завжди вдасться.
І хоч готують українки цю та інші святкові страви у різний спосіб, проте продукти для приготування традиційно купують вітчизняні.
Чуже. Ми знаємо, яке воно там, як воно вирощене, чим воно там кропиться, що вони там роблять. А наше ми знаємо, яке наше.
Завдяки щедрому врожаю українці забезпечені продукцією власного виробництва на цілий рік.
Усі питають, якщо дуже гарне яблуко, зараз у нас нові сорти ми вже, і всі вагаються з цими яблуками, чи питають, чи не закордонне це яблуко. Всі більш дивляться на вітчизняне яблуко.
І незважаючи на непогоду, цього року картоплі аграрії зібрали майже двадцять два з половиною мільйона та овочів дев'ять з половиною.
Потреба в тих самих овочах складає для харчування населення України в межах семи мільйонів тонн. Є не тільки абсолютно достатній вал овочів в цілому, а є достатні об'єми виробництва і по видах овочів.
А це означає, що продукції вистачить і українців нагодувати, і на експорт продати. Тож і не дивно, що на полицях магазинів вітчизняних харчів зараз більше дев'яноста відсотків.
Ми імпортуємо тільки екзотичні овочі, фрукти, рибу морську, тобто еконічну. Ми імпортуємо той мінімум, якого не, не, не маємо можливості виростити в нас в країні, на наших землях і на наших водоймах, і відповідно нашому кліматичному поясу.
А купити доступну та якісну селянську продукцію українці можуть на О Р С П чи ярмарках. А також нещодавно за підтримки міністерства в Києві стартував пілотний проект заготівельно-збутової мережі «Рідне село».